Ключовий момент стався на музичному фестивалі Warped Tour. За лаштунками Майк помітив дивну річ. Музиканти на сцені пили з банок Monster Energy. Це виглядало круто, сучасно та відповідало їхньому іміджу. І головне, задовольняло спонсора. Але потім він дізнався секрет. Усередині цих банок була звичайна вода. Це було прозріння. Музиканти хотіли пити воду, але не хотіли виглядати як адепти здорового способу життя з пляшкою Evian. Їм потрібен був соціальний щит, продукт, який дозволяв би їм залишатися здоровими, не зраджуючи своєму бунтарському образу. І Майк побачив величезну діру на ринку. Він поставив собі питання, чому ніхто не продає воду так, як це робить Monster Energy. Так народилася, за його ж словами, найтупіша можлива ідея. Вода у високих алюмінієвих банках, схожих на пивні, з черепом на етикетці та назвою Liquid Death, тобто рідка смерть. Отже, у нашого героя є ідея, яку всі називають тупою. У нього немає грошей, і немає продукту, і немає навіть інвесторів для запуску виробництва, бо для цього потрібно було як мінімум 200 тисяч доларів. Як йому зробити так, щоб увесь світ повірив, що вода в банці з малюнком черепа – це геніально? Саме для цього він зробив один із найбільш геніальних блефів в історії маркетингу.